Мої вітання в ефірі «Кременчуцькі новини». Нардеп від Кременчука Юрій Шаповалов поділився враженнями від роботи першого сесійного дня Верховної Ради. Управляючі компанії обґрунтовують необхідність підвищення тарифів екс-витрат, а фтизіатри звітують про результати боротьби із туберкульозом. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Сьогодні розпочалися сесійні засідання Верховної Ради України. Знову не без непорозумінь, та все ж депутати запрацювали. Ми зв'язалися телефоном з народним депутатом України від Кременчука Юрієм Шаповаловим та поцікавилися його враженнями від сьогоднішньої роботи Верховної Ради.
Верховная Рада начала свою работу. Непросто, достаточно тяжело, тем не менее начала. Вначале были конфликты, была снова блокировка трибуны, даже были потасовки, но в конце концов нашли компромисс, и Верховная Рада начала работать. То есть были проголосованы такие вопросы, как порядок денный, проголосовали два вопроса парламентские слухания. Правда, оба этих два вопроса переголосовывались в связи с тем, что, к сожалению, снова были случаи голосования депутатов чужой карточкой. Я еще раз хочу повторить и заявить, я лично всегда голосую своей карточкой, никому ее не передаю, голосовал и буду голосовать лично сам. Я считаю, что Верховная Рада, по сути, 3 месяца не работая, не принимала ни одного из достаточно важных законов для страны. Поэтому до конца недели я очень надеюсь, что все-таки будет конструктивная работа и будут приняты те важные законы, которые крайне необходимы нашей стране. Мои планы, естественно, работа в Раде, голосование, принятие законов. Ну и кроме этого, вы знаете, я в любое свободное время пытаюсь встречаться, как я и говорил кременчужанам, встречаться в министерствах, ведомствах, с людьми, пытаюсь обсуждать и решать те вопросы, которые действительно актуальны для кременчуга. Поэтому для меня лично работа не прекращается ни на минуту.
Економічно обґрунтовані чи ні розрахунки нових тарифів експлуатаційних витрат, які до управління житлово-комунального господарства надали управляючі компанії, рахують фахівці, рахує і народ. З останнім сьогодні спілкувалася керманич добробиту Наталія Мирна. Бачила Ірина Скрипачова.
Початок позитивний. Ремонт під'їздів у п'ятиповерховому будинку за адресою Чапаєва, 68. Як зазначила Наталія Мирна, ми віддячили мешканцям за сумлінну плату комунальних платежів, зокрема за екс-витрати, які мусимо підняти на 20%, що в середньому складає гривню 80 копійок за квадратний метр житла. Останній раз тарифи переглядалися у 2008 році. Що таке екс-витрати? За що ми сплачуємо і чому збільшують?
В эксплуатационные расходы входит уборка придомовой территории. Помимо того, что заработная плата дворника – это инвентарь для дворника, это приобретение посыпочного материала, освещение мест общего пользования. То, что вот здесь вот освещается возле домов, в доме, выставляется на домовой счетчик, есть именно место общего пользования, и выставляется электроэнергия, и оплачивается Полтава облэнерго. Когда в 2008 году рассчитывался тариф, стоимость электроэнергии была в 3 раза 1 киловатта ниже, чем сейчас. Дальше в эксплуатационные расходы входит обслуживание конструктивных элементов. Конструктивные элементы – это начиная от лавочки, подъезды, двери входные в подъезд, козырьки, кровля, парапеты. Дальше обслуживание внутридомовых систем.
Розуміємо, погоджуємось, грошей не вистачає, платити будемо.
Та а куда ж денемся? Будем, конечно.
Це зробили, а далі я вже не проживу скільки. 5 років я вже не проживу. Так що мені все одно. А платити в мене нема чим. Ну, одна пенсія мінімальна.
Взагалі на балансі управляючої компанії «Добробит» 431 будинок, таких як цей більшість. Кошторис ремонту одного під'їзду складає 8 тисяч гривень, робили місяць.
Чисто, хорошо. Мы платим за уборку. Есть некоторые недоделки, будем говорить вам. А так все хорошо стало.
А ось такий вигляд мають під'їзди будинку по Гагаріна 15/34. Борг на день сьогоднішній від його мешканців надавачам послуг складає 14 тисяч гривень при щомісячному нарахуванні у 3 тисячі гривень. Загальний борг мешканців по тарифу експлуатаційні витрати перед Добробитом складає 3,5 мільйони гривень. Собівартість такого тарифу для чотирьохкімнатної квартири – 70 гривень.
Совершенно другой подход формирования тарифов. Уже здесь, скажем так, нет подготовки к зиме. Вся подготовка к зиме ушла в обслуживание внутридомовых систем и текущий ремонт конструктивных элементов. Если в 560-м постановлении текущий ремонт конструктивных элементов это подразумевал под собой, это я уже назвала лавочки, двери, все, то сейчас это идет текущий ремонт и конструктивных элементов, и сетей. А в обслуживание систем это вошла подготовка к зиме. То есть уже по-разному сформировано.
На заяву комунальників про те, що збільшення тарифу надасть змогу управляючим компаніям покращити якість обслуговування житлового фонду, міський голова Олег Бабаєв підкреслив, що звичайно зацікавлений в тім, щоб утримання житла кременчужан відбувалося на належному рівні. А кожна нова цифра у тарифах буде ретельно розглянута та обговорена за участі громадськості.
Проблема туберкульозу в Україні не втрачає актуальності. Щогодини реєструються 4 нові випадки захворювання та один випадок смерті від цієї недуги. І хоча до подолання епідемії туберкульозу, проголошеної в Україні з 1995 року, ще далеко, фахівці все ж відзначають зниження рівня захворюваності. Кременчуцькі лікарі позитивними зрушеннями завдячують міській програмі протидії захворюванню на туберкульоз, яка виконувалася у 2007-2011 роках.
Так, 2012 року захворюваність на туберкульоз у Кременчуці становила 34 випадки на 100 тисяч населення, що рівно вдвічі менше показників всеукраїнських. Про основні аспекти боротьби з туберкульозом у нашому місті у матеріалі Ніни Карпенко.
Туберкульоз – хвороба підступна, часто дебютує під маскою ГРВІ чи грипу і людину не насторожує. Проте нехтувати такими симптомами, особливо повторними, не слід, бо далі може бути наступне.
Людина починає худнути. Починається безпричинне схуднення, зниження ваги, втрата апетиту, невеличка температура субфебрильна. Це може тривати місяцями. Проходить 6 місяців, 9 місяців, декого і рік. Люди приходять до нас уже з запущеними формами туберкульозу. І, звичайно ж, і прогноз щодо вилікування вже не зовсім оптимістичний.
Виявлення хворих на туберкульоз проводиться в загальній лікувальній мережі Кременчука, а підтвердження діагнозу відбувається в протитуберкульозних закладах. Кременчуцьке поліклінічне відділення протитуберкульозного диспансеру розраховане на 150 щоденних відвідувань. Тут працює 4 дорослих та 3 дитячих фтизіатри. Активне виявлення туберкульозу проводиться шляхом скринінгового флюорографічного обстеження. Один раз на рік в групах ризику та один раз на 2 роки практично здорових, починаючи з 18 років.
За минулий рік було виявлено 62% від загальної кількості вперше виявлених хворих при профілактичних оглядах. В минулому році в нашому місті значно покращився показник виявлення занедбаних форм, тобто зменшилась кількість занедбаних форм і деструктивних форм туберкульозу.
Загрозливим джерелом інфікування населення є так звані бацилярні хворі.
На базі нашого закладу зараз працює лабораторія другого рівня діагностики. У 2012 році було виявлено 35 чоловік, це 47,3% від загальної кількості хворих з бациловиділенням, проти 27 чоловік, це 38,6% у 2011 році.
Проблемним залишається поширення мультирезистентного туберкульозу серед населення.
Це форми туберкульозу, які стійкі, нечутливі до препаратів першого ряду, якими ми лікуємо вперше виявлених хворих. В місті Кременчуці ця ситуація виглядає наступним чином. У 2010 році було зареєстровано 8 хворих з мультирезистентним туберкульозом, у 2011 році 12, а у 2012 році їх кількість вже становила 24 чоловіка.
Вартість курсу лікування вперше виявленого хворого складає 600-800 гривень. Тривалість курсу лікування 6-8 місяців, а вартість лікування хворого з МРТ становить близько 30 тисяч гривень і триває 24 місяці. Серед низки туберкульозних проблем позитивний меседж головного дитячого фтизіатра міста Кременчука. Захворювання серед дитячого населення у 2011-2012 роках не реєструвалося. На думку фахівців, це результат ранньої діагностики та профілактики.
Основним методом профілактики туберкульозу є все ж таки вакцинація БЦЖ. Щоденно до нас на прийом приходять близько двох десятків діток з батьками.
Вони проходять у нас лабораторне обстеження, рентгенологічне, призначається хіміопрофілактика. Все це проводиться за кошти держави. Ми пропонуємо дітям оздоровлення у дитячому садку санаторному в нашому місті. Усім діткам після проведення хіміопрофілактики, обстеження рекомендуємо оздоровитися у санаторних закладах України.
Міська влада надзвичайно на сьогоднішній день приділяє увагу діткам, які знаходяться на обліку в нашому диспансері. Їх близько 80 чоловік, і всі вони завдяки коштам, які виділяються міською владою, отримують безкоштовне харчування в шкільних і дошкільних навчальних закладах.
З 1 березня в Кременчуці, як і загалом по Україні, стартував місячник боротьби з туберкульозом, приурочений до Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом 24 березня. Наймасштабніший просвітницький захід відбудеться 22 березня на площі Незалежності.
У Кременчуці розпочалась гаряча пора весняного прибирання, двомісячник чистоти і порядку. З 18 березня комунальні служби мають працювати в особливому режимі над поліпшенням санітарного стану території міста та його благоустрою. Багато справ належить ще зробити, але більшість кременчужан переконана, що починати необхідно з себе, оскільки життя в чистому місті є невід'ємною частиною самоповаги та справжньої любові до спільної домівки.
В первую очередь нужно навести порядки вот возле мусорных контейнеров, да. Ну и во-вторых, уделить внимание тоже парку нашему, потому что парк находится, ну, в ужасном состоянии, выгуливают собак, ну и мусор везде валяется.
Я думаю, що з дорог треба почати.
Депутаты должны быть пройтися по своих территориях, посмотреть недостатки и устранять их.
Уборку сделать ЖЭКом, прежде всего.
Что касается нас, мы все делаем весной. И это, убираем тут, и копаем, и это, белим эти деревья. Все, в общем-то, что зависит от нас, жильцов, мы делаем.
Не треба гадить, де їсте. І буде завжди чистота і порядок.
Дітям не прививають це з дитинства, що оцю бумажку тут не кинь, що оце треба, щоб було чисто.
Чтобы возле магазинов были больше урн, в общественных местах, даже вот здесь вот во дворах, чтобы больше было урн.
Ну, в первую очередь, чтобы чистенько было, хорошо заметало это и все.
Чтоб не намусоривали, то есть, ну, чтобы было чисто в парке и везде.
Надо убрать улицы, тротуары и дороги.
И еще надо убрать парки и что еще надо убрать? И дворы. А ученики должны убрать на газонах. И еще они должны убраться в школе.
Чистота начинается с души, с мозгов.
Привлечь людей, чтобы они понимали, что надо самым поддерживать чистоту. Не надеяться только на то, что уберут. Когда посмотришь, что пакеты с мусором в подъезд забросает, не донесет до ящиков, не бросит. Прекрасные контейнеры стоят, пожалуйста, ну выбрось. Уважай же труд людей и себя.
У неділю відбулися останні поєдинки цьогорічного чемпіонату Кременчука з футзалу. Тривалий зимовий футбольний марафон закінчили команди вищої ліги. Чемпіоном міста з абсолютним показником 21 гра, 21 перемога став міні-футбольний клуб «Лукас». Хоча зустріч лукасівців з командою Кременчуцького національного університету ледве не закінчилася сенсацією. Подробиці знає Дмитро Демиденко.
У цьогорічній зимовій першості Кременчука з футзалу брали участь 48 команд, а це більше 500 футболістів та тренерів. Такою кількістю залучених до спортивних змагань людей не кожне місто може похвалитися. А якщо додати ще й кілька сотень уболівальників, які кожної суботи та неділі відвідували поєдинку у спорткомплексі «Політехнік», то маємо констатувати – футбол у Кременчуці живе.
Город Кременчуг издавна богат футбольными традициями. Спорт номер один в нашем городе – это футбол. Поэтому руководители предприятий, спонсоры, футболисты по-особому относятся к этому виду спорта. Мы благодарны всем командам, которые участвовали в первенстве. Ждем вас летом на футбольных полях города.
Результат матчу між командами Кременчуцького національного університету та Лукасом не міг ніяким чином вплинути на розподіл місць у турнірній таблиці. Але суперники не збиралися віддавати очки. Футболісти ж КНУ, які, до речі, грали без замін, ледве не створили сенсацію. Вони не спасували перед фаворитами, вже на початку зустрічі повели у рахунку 3-0. Чемпіонам довелося докласти чимало зусиль, щоб зрівняти рахунок, а потім вийти вперед. Це їм вдалося тільки у середині другої половини поєдинку. У підсумку 5-4 на користь Лукаса. Отже, без поразок і нічиїх з одними лише перемогами команда Валентина Цвелиха здобула чемпіонський титул, встановивши ще й рекорд чемпіонатів Кременчука. Срібло дісталося команді «Гірник Кварц». Бронзою змушені були задовольнитися футболісти «Шарліз». Останні не піднялися на сходинку вище через гірші показники в особистих зустрічах з «Гірником». Кращим бомбардиром першості з 40 забитими м'ячами став граючий тренер Лукаса Валентин Цвелих. Його ж визнали і кращим тренером. Приз кращого гравця вищої ліги отримав нападаючий «Гірника» Сергій Лапа. Відзначили і кращих арбітрів змагань. Ними стали Валерій Коробко та Артем Стрижак. Кубки та грамоти переможцям турніру вручив заступник голови Кременчуцької федерації футболу Вадим Маньковський.
Таким видався вівторок. Чим живе Кременчук, традиційно дізнавайтеся з кременчуцьких новин о 9:30. Ласкаво просимо телефонувати на наш редакційний номер 78 08 18, якщо вам є про що повідомити кременчужан або потрібна допомога журналістів. Побачимося завтра. Щасти!